Скільки мільйонів закатали в асфальт в Кривому Розі за останні 3 місяці? Це дуже цікаве запитання, особливо на фоні того, як насправді в нашому місті виглядають дороги і що Саша Гнилькул казав про те, куди вони будуть витрачати наші бюджетні гроші. У цьому коротенькому відео ми з вами зробимо одразу декілька речей. Подивимось на стан однієї з доріг міста, побачимо, скільки ми за це платимо.
Больше 2 миллиардов.
Ну і у кінці дізнаємося, в чому ж схема. Чому вілкулам цікаво ремонтувати дороги, навіть якщо буде апокалипсис і планета почне вибухати.
Война все спишет.
Почнемо з того, що разом з вами прямо зараз аж майже хвилину проїдемося вулицями міста і побачимо, що насправді дороги в нас більш-менш цілі, якщо знизити планку і не очікувати чогось від них взагалі. Ям на дорогах, можна сказати, немає, зроблені вони від початку погано, бо на будівництві, вочевидь, крали, тому й тріскаються і стоять недовго. Давайте ми з вами погодимось, що ситуація з дорогами дуже далека не лише від ідеальної, а й навіть від хорошої. Але на зараз, поки йде війна, можна ж це якось вже перетерпіти. Ви так не вважаєте?
Я не знаю. Я не знаю.
Що про це кажуть люди, які захопили владу в Кривому Розі?
Звісно, ви знаєте, на чому я крутив ваші українські закони. Мені ваші думки, що ви там хочете чи не хочете, байдуже. Це моє місто і буде так, як я скажу.
Вони нам кажуть, що нічого не будують і всі гроші витрачають на ЗСУ. Що ми з вами про це думаємо? Напишіть у коментарі, а ми поки що подивимось сайт казначейства і побачимо, що за останні 3 місяці із бюджету Кривого Рогу на рахунок фірми, яка нам робить дороги, переведено більше ніж 171 мільйон гривень. Там, певно, десь під 200 мільйонів, але я скажу відверто, на 170 я зупинив підрахунки, бо це і так вже дуже багато, на мій смак. Адже мені здається, що дороги наші не виглядають на ці гроші і що зараз такі витрати нам не потрібні.
Ну так чи не так?
Що про це думаєте ви? Пишіть у коментарі. А я поки що нагадаю, що фірма, яка останні два десятки років пиляє гроші на ремонті доріг в Кривому Розі, поділена на кілька частин, які, звісно, належать друзям Гнилькула, а саме головному рабину міста та колишньому міському голові Любі. Є також більш дрібні власники, але то не так цікаво зараз. Замовляючи утримання доріг на сотні мільйонів гривень, вілкули не дороги хочуть нам будувати, а підгодовують своїх дружків.
До речі, може, хто забув, у 2017 році за хабарі була зам'ята справа про те, що із 250 мільйонів, які виділяли на ремонт доріг, відразу назад у вигляді відкату Гнилькулу в той же день повернулися 50 мільйонів. Решту розпиляли поміж друзів вілкулів. Бачите, друзям навіть знижка у відкаті діє. Найголовніше запитання цього відео, на яке я попрошу вас знайти в собі відповідь: чи потрібні Кривому Рогу вілкули?
Це ворог мешканців нашого міста.
У цьому відео автор висловлює особисту думку, оціночні судження та все, що йому дозволено законом України, статтею 30 Конституції України та всіма іншими законами України і дозволами. Ще раз повторю, автор висловлює особисту думку. Вам не обов'язково воно подобатися.